З С У відбила позиції на Донбасі. Україна змінює стратегію війни. Відключення чекають на нових абонентів та російські фейки проти західних зірок. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Україна відкинула ворога на Донеччині та Луганщині. Про це повідомляють аналітики Deep State. Мова йде про Серебрянське лісництво та район Кліщіївки. Тим часом росіяни не припиняють штурми Новоолександрівки, Сокола та Новопокровського. За даними Генштабу, там найбільша активність ворога, проте і найбільші втрати. Лише вчора там ліквідовано понад дві з половиною сотні окупантів. Також знищено танк, три гармати, вісім автівок і п'ять броньовиків. Тим часом З С У змінюють стратегію на фронті, вважають аналітики видання Більд. Зокрема, зараз в очікуванні винищувачів еф шістнадцять сили оборони зосередилися на знищенні ворожої систем Пе Пе О. У виданні зазначено, що нині Україні важливіше знищення протиповітряної оборони, ніж утримання невеличких сіл. Адже отримавши перевагу в повітрі після прибуття західної авіації, ці території можна буде повернути з меншими втратами. Відомо, що на сьогодні знищено приблизно третину російських комплексів Пе Пе О. Нагадаю, передачу перших еф шістнадцять Україні чекають уже в наступному місяці. Але ефективно знищувати ворога в повітрі без підтримки на землі неможливо. Розуміють це і в Нідерландах. чотириста мільйонів євро допомоги. Зайве цьому підтвердження. Ці гроші мають піти на виробництво броньовиків для української піхоти Б М П Сі Ві дев'яносто. Наскільки вдасться збільшити об'єми виробництва та коли ці машини опиняться в Україні, далі у сюжеті.
Нідерланди виділили чотириста мільйонів євро на допомогу Україні. Також країна стала частиною команди з посилення Збройних сил України, де вже перебувають Швеція та Данія.
Нидерланды не единственная страна, которая работает в этом направлении.
На що підуть виділені гроші, сьогодні розповімо. Нідерланди разом із колегами офіційно приєдналися до кампанії щодо посилення Збройних сил України. У рамках угоди Україна має отримати від Нідерландів нові бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто.
Нидерланды э, присоединяются к инициативе Швеции, Дании э, и вроде Германии касательно предоставления Украине новой партии э, бэ эм пэ э, для, ну, нашей армии э, си ви девяносто. си ви девяносто себя уже отлично показали непосредственно на поле боя и даже получили лучшие отзывы украинских защитников, нежели уже прославленный американский Брэдли.
Виділені гроші мають піти на бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто. Вони будуть виготовлені у дві тисячі двадцять шостому році. Загалом Україна має отримати близько тридцяти п'яти-сорока п'яти машин.
Поэтому украинская армия и делает ставку на дальнейшее увеличение использования бэ эм пэ си ви девяносто для своей пехоты. И в данном случае непосредственно Нидерланды э, дают финансирование в размере четыреста миллионов евро, э, которые помогут э, в две тысячи двадцать шестом году э, приобрести для Украины абсолютно новые, э, приблизительно сорок штук э, бэ эм пэ си ви девяносто.
Але що це за такі бойові машини? Сі Ві дев'яносто – це сімейство шведських бойових машин піхоти, що налічує багато модифікацій та версій. Нову версію Сі Ві дев'яносто ем ка чотири взагалі можна назвати легким танком, тому що маса машини збільшилася до тридцяти семи тонн. На ньому можуть встановлюватися гармати з калібрами до ста двадцяти міліметрів та допоміжними засобами протитанкового озброєння.
А на самом деле она считается одной из лучших сейчас в мире. И, конечно же, это свежее дыхание на соответствующем рынке. Несмотря на то, что си ви девяносто было разработано еще в девяностых годах двадцатого столетия, но, тем не менее, постоянной модернизации соответствующие бэ эм пэ позволяют держать в максимально технологическом тонусе.
Нідерланди планують взяти участь у виготовленні вузлів та агрегатів для ста вісімдесяти бойових машин піхоти, чим займатиметься місцева компанія Ван Хальтерен. На потужностях виробництва створюють деталі ходової частини, вентиляції, а також ремонт двигунів та трансмісій «Леопард два», «Бушмастер» та Сі Ві дев'яносто.
Сейчас идет серьезная работа по налаживанию производства ремонта и ремонта компонентной базы как раз вот этих си ви девяносто непосредственно на территории Украины. То есть, исходя из масштаба будущего использования этой техники современной, необходимо создавать мощную ремонтную базу и с производством компонентов, запчастей, которые необходимо время от времени менять.
Нідерланди передадуть цю суму разом із Швецією та Данією, адже країни активно працюють над тим, щоб в Україні з'явилося більше Б М П.
Нидерланды не единственная страна, которая работает в этом направлении. Есть общая цель привлечь для сил обороны Украины на протяжении последующих нескольких лет около тысячи си ви девяносто, поскольку они не только себя отлично показывают непосредственно на поле боя и помогают выполнять поставленные задания, но, и что самое главное, позволяют сберечь непосредственно живую силу.
Фінансування надійде до шведського фонду, а вироблятимуть Б М П для українських військовослужбовців переважно в Нідерландах.
У розпал саміту миру за програмою президента Зеленського Путін і собі вирішив виступити із планом перемовин. Для цього Україні треба лише вивести війська з чотирьох областей, які Р Ф намагається анексувати, а також відмовитися від членства в НАТО. Світові політики вже розкритикували заяви Кремля, назвали їх капітуляцією і заявили, що нічого спільного із мирними угодами ці ультиматуми не мають.
Те, що Путін вчора вийшов з лайняною мирною пропозицією, це знак того, що він панікує.
Тим часом, поки Україна демонструє все більшу єдність зі своїми партнерами, прихильники Росії починають грати за її спиною. Інформація, яка сплила про домовленості між Білоруссю та Вірменією, шокувала Кремль. Про що йдеться, дивіться далі у сюжеті.
Союз тріщить по швах. Видання «Політико», посилаючись на витік дипломатичних документів, повідомляє про те, що Білорусь постачала зброю Азербайджану в період війни в Нагірному Карабаху.
Один з керівників країн О Д К Б заявляє, що брав участь у підготовці війни, заохочував, вірив і бажав перемоги Азербайджану. І після цього я поїду з лідером Білорусі у форматі О Д К Б щось обговорювати?
Незважаючи на союзницькі зобов'язання перед Єреваном, жадібний і, як йому самому здавалося, хитрий Лукашенко по-тихому постачав зброю Азербайджану в період війни в Нагірному Карабаху. Але в сучасному світі все таємне рано чи пізно стає явним. З витоку дипломатичних документів стає відомо, що Білорусь постачала до Азербайджану обладнання для засобів радіоелектронної боротьби та систем Б П Л А, надавала допомогу з модернізацією артилерійських систем, а також продавала протиракетні комплекси «Гроза-С». Постачання здійснювалося з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки, коли напруга у відносинах Вірменії та Азербайджану досягла піку. Але не Білоруссю єдиною. Крім претензій до Лукашенка та Білорусі, прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян має серйозні запитання і до діяльності О Д К Б. На тлі цих питань він заявив про те, що його країна вийде з організації договору про колективну безпеку де-факто військового альянсу, який контролює Росія.
Если Армения выйдет из состава О Д К Б, конечно, это будет имиджевым политическим ударом по этой организации. Такое решение Армении покажет, что О Д, не только О Д К Б, Россия теряет свое влияние на постсоветском пространстве.
Ляпас, виписаний Кремлю Єреваном, не назвеш несподіваним. Відносини всередині О Д К Б серйозно охололи на тлі війни в Нагірному Карабаху. Тоді Пашиняна обурила пасивність військового альянсу в контексті конфлікту Вірменії та Азербайджану.
Да, э, премьер-министр Армении, выступая в самом начале на узком составе, он сказал, что э, скорее склонен трактовать как фиаско работу О Д К Б по ситуации между Арменией и Азербайджаном. Это точка зрения армянской стороны.
Нині ж у розумінні Єревана йдеться вже навіть не про пасивність союзників, а буквальну зраду, маючи на увазі допомогу країн-членів О Д К Б Азербайджану.
Именно информация о том, что в ходе последней армяно-азербайджанской войны, ну, будем говорить, последней Карабахской войны, и Россия, и Беларусь, две страны, ключевые страны О Д К Б, фактически помогали Азербайджану. Именно это, я думаю, подтолкнуло Пашиняна вот к таким громким заявлениям. Я думал, что, думаю, что вот эта информация о тайном, тайной поддержке Азербайджана в войне между, в войне по поводу Карабаха, это и подтолкнуло не только самого Пашиняна, но и многих граждан Армении к изменению позиции по отношению к России.
І хоча Кремль намагається вдавати, мовляв, все під контролем, і дії Вірменії їх не дуже турбують.
Что касается Армении, мы продолжим работу с нашими армянскими друзьями.
Мы будем прояснять их позицию до конца. И мы, конечно, надеемся, что в любом случае, в любом случае мы будем придерживаться партнерских и союзнических отношений.
Насправді ж ще й як турбують.
Средства массовой информации в России, они уже не стесняются. Они фактически ведут против Пашиняна открытую информационную войну.
Поки офіційні особи на камеру проштовхують тези про збереження союзницьких відносин, на Геббельс Т В вже не перший місяць і навіть рік Нікол Пашинян піддається всіляким істеричним анафемам.
И когда там умирают миротворцы российские, они умирают за тех самых армян, которых вы, формальные армяне с окончаниями фамилии Наян, во главе со своим там Пашиняном, с потрохами предали.
Что это за Иуда и что это за гнида. Что сегодня случилось? Колоссальная трагедия, как ты справедливо сказал, для армянского народа. Виноваты в этом вы, родненькие, кто голосовал за этого Иуду, за человека без сердца, без чести, без совести.
Але що б не робили російські пропагандисти, свій прозахідний курс Вірменія вже явно не змінить. Кремль та його найближчий слуга в особі Лукашенка чітко продемонстрували Єревану свою надійність. А як відомо, гірше за ворога може бути лише брехливий друг.
Сокращается сфера влияния, проявляется недовольство конкретных постсоветских стран по поводу вот этих интеграционных объединений, которые создавала Россия. Поэтому это будет удар не только по имиджу О Д К Б, это будет удар по имиджу России, России, которая стремится держать постсоветское пространство под своим контролем.
Відключати від світла почнуть іще більше людей. Мова йде про тих, хто мешкає поряд із об'єктами критичної інфраструктури. Про це повідомив голова Держенергонагляду Руслан Слободян. За його словами, останнім часом у містах, де є велика кількість об'єктів критичної інфраструктури, немало людей взагалі не відчувають проблеми відключень світла, оскільки живляться від спільних електромереж. Наразі прийнято рішення провести інвентаризацію, і ті будинки, які можливо буде від'єднувати, приєднають до інших електроліній. Фейкові заяви знаменитостей. Кремлівський конвеєр брехні запрацював на повну. Понад сотню вигаданих цитат світових зірок опублікували проросійські акаунти. Ліонель Мессі, Дженніфер Еністон, Скарлетт Йоханссон, Елтон Джон – всі вони нібито виступили проти підтримки України. Повідомляється, що ці пости зібрали понад півмільйона переглядів. Нагадаю, за цей рік аналітики нарахували вже шість подібних акцій, направлених проти України.
Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.